Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування ухи, рибної юшки. Це така смачна страва, що скільки би ми її не їли, а ще добавки просимо. Як її приготувати? Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачну юшку із річкової риби. Та ще й добавимо. А що ми добавимо? Дивимось відео. Підготуємо все для варки ухи. Рибу смажимо на сковороді до готовності. Рибу, звичайно, почистили, помили, обмокнули в борошно і посмажили її. Ось яка в нас смажена риба. Уху зваримо у каструльці. Для ухи беремо дрібну рибку та голови від риби. На сухій сковороді обсмажуємо столову ложку пшеничного борошна. Борошно постійно перемішуємо і смажимо його до тих пір, поки воно поміняє колір. Охолоджуємо борошенце. Для швидкого охолодження його висипаємо в іншу посудину. Подрібнемо овочі. Моркву нарізаємо ножем чи натираємо її на терці з великими отворами. Ріпчасту цибулю нарізаємо кубиком. Ці овочі смажимо на сковороді, добре обсмажуємо. Варимо уху. У каструльку ми вже помістили смажену річкову рибку. Для швидкого приготування заливаємо рибку кип'яченою водою. Можна просто з чайника налити води. Ставимо каструльку на вогонь. Нехай закипить вміст каструлі.
В охолоджене борошно наливаємо холодної води і розмішуємо його до однорідності. Сюди ж додаємо посмажені овочі. Ось як добре посмажена морква та цибуля. Це буде смачна юшка. Ще нарізаємо зеленої цибулі. Її теж висипаємо до чаші, де розмішане борошенце, і помістили вже смажену ріпчасту цибулю і моркву. Ось наша рибка вже закипіла. Вливаємо до неї вміст чаші. Перемішуємо, змішуємо і залишаємо варити уху з моменту кипіння 15-20 хвилин. У нас майже всі інгредієнти вже готові, обсмажені до готовності, тому уха із річкової риби вариться дуже швидко. Добавляємо в уху секретний інгредієнт. Що це ми додаємо? Кропиву. Кропиву добре помили і опускаємо верхівки кропиви у каструлю у юшку на 15-20 секунд. Так, саме кропиву ми опускаємо в каструлю. Це надасть страві неймовірного смаку. Кропиву через 20 секунд виймаємо з каструлі і викидаємо.
Ну ось і все. Неймовірно смачна уха з річкової рибки та з добавленням кропиви уже готова. Це така смачна страва. Це так смачно, що скільки б її не їв, а ще добавки хочеться. Друзі, дякуємо вам за вподобайки, за хороші коментарі. Дякуємо, що ви з нами. Ми віримо, що все буде добре. І у вас, і у нас все буде гаразд. Далі буде. Не забудьте підписатися на наш канал "У нас найсмачніше", щоб ми і ви щасливо жили. До зустрічі!